Доброго дня, хлопці. Хочу відповісти, там хтось скаже, вспів, не вспів. Дивіться, що я хочу сказати. Тоже часу мало, не все вспіли покачати. Ось, наприклад, сімейка, дивіться, не покачана вона. То, що не покачана, я вам показую. Бачите? Меду повно. Вірите, да? Дивіться, ну, кожну рамку піднять. Це магазин. Поліз униз, матка ходить, там яєчко, там, коротше, прекращає черви. Тому поставив кормушку ось і налив тільки що, буквально хвилин п'ятнадцять назад сиропу. А там подивився, ну, де ми покачали. Ось ідемо. Ідемо. Пусті, вообще вулики. Виховательки кормлю, думаю, і їм заодно заварю. І який результат? Оце третій день, як я їм почав сиропчик давати. Пусто геть було. Поставив вощину. І зразу ж друге діло. Дивіться, це почали, бачите, вощинку тягнуть. Вниз туди не буду лізти показувати. Коротше, що я хочу сказати, ось рамки як бубни. Що хоч є мед, хоч нема, якщо немає прибутку, то нічого воно результату не дасть. Тому капать, капать і ще раз капать. Хто б там що не казав, чи сиропчики, чи як там, без цього діла не буде. Так що дивіться, можуть бути вулики повні з медом, а матка сіяти не буде і соняшник не буде кому збирати. На все добре.